Точно була прослушка, бо ніхто ж не заперечує, навіть говорять, що Магомед Расулова посадили в СІЗО через те, що він організовував прослушку в Міндічі. Зрозуміло, що яка би там не зрозуміло, що прослушка не була 5 хвилин і не один день. І якщо поставити корупціонера прослушку, то хочеш чи не хочеш, ти все одно різні історії почуєш. Я думаю, що ніхто не знає, що там є, і якось навіть такого чіткого витоку не було. Деколи це використовують лише для якихось своїх там політичних чи економічних інтересів. Я не думаю, що там прямо можна взяти такі шматки і посадити когось в тюрму за те, що там вони розповідали схему крадіжки грошей чи чогось такого. Тобто ти можеш мати різкий натяк, те, куди тобі дали крадуть, але ну, якби з цього склепати справу нереально, тому що у нас за розмови такого класу ще садять, у нас взагалі не часто садять.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.